Довіряю Богові, приймаю причастя. У єднанні з Господом відчуваю щастя. Серце моє бачиш, Ісусе, відкритим, невидимо входиш, щоб мене зцілити. У страху в молитві стою перед чашею. Бог є міст-спасіння, надією нашою. Ти забрав хвороби в святі рани хресні. Хліб святий лікує недуги тілесні. Що даєш у хлібі, є моїм спасінням. Вірую у Тебе й Твоє воскресіння. Тіло у причасті тілом є новим, а душа прощається із усім старим. І вино причасне з чаші споживаю, кров Твоя мене теж благословляє. У мені святе разом з тілом й кров'ю. Оживаю радістю й вічною любов'ю. Спожите причастя язви нам лікує. Боже світло в цьому тілі все перебудує. Гріх мій прибиваєш на хресті святому, втрачене відновлюєш і ведеш додому.